Привіт! Хто це до мене так спішить? Петрущина сестричка. Он яка гарна стоїть ягничка. Ви відпочиваєте, вам навіть жарко в затишку. Хоча сьогодні трошки холодніше вже, чим учора. На ніч нам обіцяють дощик, тому я зараз іду на город. Привіт! Привіт! Щойно зробила замовлення всякої хімії і насіння, біопрепаратів на полуницю на весну, насіння також, і огірків, і капусти, морква. Мені, знаєте, спокійніше, як воно це вже, вже воно тихо, спокійно посиділа, вибрала, подивилася, що в мене є, що треба дозамовити, наприклад, на обробку полуниці. Бо до весни зараз ціни кусаються, думаю, що до зими вони будуть більш кусючі, мандиться барани між собою. <laughs> Завезла вже зранку картоплю на пошту. О, яка люфа! Ну, вона достигне. У кого також зелена, ви навіть не переживайте, вона все-все достигне. Усе. Я в тому році взагалі зірвала в листопаді місяці зеленою ще. Вона в мене в хаті достигла, і я зібрала насіння і з свого насіння оце посіяла. А щось в око попало. А пекуче яке в око. Так що вона ще, ще нічого ніяк не втрачено. У мене в тому році висіла до десятого листопада, по-моєму. О, це вже буде скоро висихати. Так, хто хоче картоплі, пишіть мені на Viber посадкова. Є белароса, повінь і ота ж кормова лапті. Ну, як кормова? Взагалі-то мені писала людина, яка роками шукала назву цього сорту. І здебільшого сходиться людина сходиться на думці, що це сорт Луговська, спеціально виведена для крохмалю. Дуже багато в ній крохмалю. Хто? Хто робить домашній крохмаль? Ого, яка ось гарна буде. І ось гарна люфичка. Ще є й помідори. І ось, і ось яка красуньки, звичайно. Вже поливати її не будемо. Вже що є, те і є. Те і буде. Ну, насіння буде. О, оця вже тверда, вона вже готується до висихання. Кібіц залишила на насіння. З мамою залишили. Ось яка краса. Ну, айстри в мене є, я не брала. Навіть не всі висадила навесні, що в мене в пакетиках навіть є айстри. Ну, всякого набрала, але здебільшого подивлюся, що для полуниці обробка багато зайняла коштів. Ну, огірки беру еф один, вон також, знаєте, десять насінин майже по п'ятдесят гривень. Оце теж таке собі задоволення не з дешевих. Гарний огірочок.
Тому вже буде спокійна душа. Набрала гарних препаратів на полуницю. О, бачите, сохне від жарі. Дощику треба аж бігом, аж бігом дощику треба. А, дині, кавуни взяла одні, які зарекомендували себе найкраще у нас на городі. Дині буду свої садити, адже в тому році брала сортові, не гібриди. Боже, що це робиться? Що це робиться? Подивіться, скільки помідорів. Ми на них просто ходимо, вже дивимося. Урожай цього року не бувалий. Взяла також обробки на помідори на наступний рік. Ось жовті, оце, оце дуже смачні помідори. Оце, оці жовті. Це шикарні помідори. Капусти взяла агресору. Сто насінин там. Ой, що тут робиться? Ой, яка краса! Ой, скільки всяких тут мушок, бджілок. Яка краса! Ось ця заквітає. Ця ось ось буде жовта. У неї серединка буде ось така відкрита. І велика серединка у тій жовтій хризантемі. О, вітрами поваляло дельфініуми. І насіння дельфініумів замовила, також звалило вітром. О, відкривається. Що, біла чи що? Напевно, біла. Відкривається. Ось класний. Дуже класний колір. Махровий, нічого собі. Кілька, кілька шарів, бачите. Не просто серединка пустенька, ось навіть насіння пускає. Ну, а я замовила насіння. Замовила я насіння. Так. Льон, бачу, все більше і більше він у мене формує вже цих насіннєвих чашечок. І, мабуть, його буду ось уже зрізати. Що еф один брала, що не еф один брала із насіння. Прийде, буду робити розпаковку. Це один, це той сайт Good Harvest. Сьогодні я замовила, сьогодні ж оплатила. Якщо доставка більше ніж, ну, якщо замовляєш на півтори тисячі і більше, то доставка безкоштовна. То сьогодні і відправлять. Я вже в тому році замовляла і навесні замовляла. Ой, яка красунька відкривається. Клас. Боже, це якась, певно, пізня дуже. Тільки формує. Тільки-тільки формує.
Ось буде жовта. М-м-м, так, що по кермеку? Жовтого не заказувала насіння. Із жовтого в мене буде інший сухоцвіт, який набагато кращий за кермек, як мені здається. А от всякого такого і білого ще не знайшла. Ще білого не знайшла. Зараз буду зрізати. Жовтий не буду зрізати, бо в мене жовтого є сухого, а такого буду. На букетики дуже гарний. Є ще такий, він ще тільки-тільки починає, і я бачу, який це тільки-тільки починає. Це ось такий низькорослий. Ой-ой, запуталася. Ой, який гарний. І ось білий, але є низькорослий він. Дуже красивий сухоцвіт. Трошки менше, може, буду садити, хоча там брала і по п'ятдесят насінин якась американська селекція. І... Бо це я в людини брала в тому році сухоцвіти насіння. Безсмертнику набрала. Гомфрену я не знаю, залишила он. Може, я свого насіння з неї зберу. Не знаю. Зараз глянемо. Хризантеми дуже. От як зацвітуть, яке отут буде видовище класне. Так, скабіоза, думаю, ой, тут уже, дивіться, насіння треба зібрати. Безсмертнику замовила і гомфрена. Думаю, що досохне вона і буде мені насіннячко. Ось та, отак, отаке воно на вигляд насіннячко. Ну, залишила. Трохи хочу зібрати. Питали мене сьогодні в коментарях, як називається оцей сорт помідорів, бо він є і рожевий. Я знаю, що він є і рожевий. Є дуже багато сортів схожих на цього, але саме це, це медова крапля, оцей жовтий. Які інші є на нього схожі, не знаю. Ну, а коли купувала його, на пакетику було написано медова крапля. Дуже він гарний. Оце він тут, він на наступний рік тут і буде насіється. Це без обробки. Значить, получається, він дуже стійкий, так же? Так же. Ну, думаю, що з гомфрени тут щось таке трошки буде діло на насіння. Хоча оце дивлюся, це ж сухе вже, так? Сухе. А, так можна, можна буде прийти десь подивитися. Прийти десь подивитися. Мені дуже ці помідорчики подобаються, що вони... О, ого! Ого! Клас! Яка смакота! Що вони отак їх хоп, цілими в ротик. М-м, клас! І дуже смачні. Може, хто хоче, можу вирвати, якщо недалеко десь, щоб добу в дорозі побули, то приїдуть нормально.
Так, іду вирізати. Ще лілії в мене є, дівчата. Можу накопати. Не такі вже великі цибулини. Якось відправляла я по вісімдесят гривень, по шістдесят. Але і дешевше ж вони будуть коштувати. Вони є. О, дивіться, який метелик. Ой, який насичений колір. Чорний аж чорний. То такі шоколадні здебільшого. Клас. Який красивунчик. А, полетів туди. Вон білі літають. Так, зрізаю я кермек. Побачимо, який букетяра вийде. Жовтого зрізала зовсім трішки, бо в мене сушеного дуже багато жовтого. І цього зрізала, який саме більше розкрився, тому що он, є ще такий, що тільки-тільки починає розкриватися. Ну, побачимо, що там за дощі будуть. Хоча й так. У мене є й готові букетики, є можна робити. Відволожувати трохи, бо дуже сухий, кермек дуже сухий, бо жарко було, і він при роботі з ним може відламуватися трохи. Ну, бачу, що виходять з положення. На наступний рік буду стабілізувати. А виходять з положення такі, дивлюсь, дівчата, які роками цим займаються, і в яких такий поток замовників дуже гарний, що просто відволожують, збризкують водою, він робиться трішки м'якший. Тоді знову ж висихає в готовому букеті. Ну, не те, що висихає, не те, що з нього вода ж тече. Ні-ні. Я сирими букети зараз роблю із сирого кермеку, перев'язую, і він чудово висихає, ніде нічого не запріває, не загнивається взагалі. А є два кущики, білий ось і фіолетовий, ось такі завишечки. Малесенькі, взагалі малесенькі, не знаю, як показати. В порівнянні з тими, це половина висоти. Дивіться вже, який букетик. Клас, хто хоче. Я його окремо отак і підвішу, тому що під нього, якщо додати якийсь рожевий, наприклад, то треба підрізати рожевий, бо рожевий дуже високий. М-м-м. Похвалю себе. <laughs> Як мені писала глядачка, я не знаю, підписниця вона чи ні. Я похвали себе губонько, мол, дуже багато себе хвалите, чи я не знаю, як там. Я перший коментар проігнорувала, на другому не витримала і позбавила її змоги писати коментарі, дивитися відео вона може, ставити свої лайки, дизлайки, чи як там е, від цього каналу тільки плюс, адже ні ваш дизлайк, ні поганий коментар ніяк на це не впливає. Ви можете заспокоїтися. Мене оце дуже смішить, що людина думає, поставлю там дизлайк комусь десь, не, не лише мені, і все.
Прям не знаю, яка це катастрофа буде. Це не це активність на каналі. А чим більше активності, тим краще. Який вітрюга сьогодні. Ну, так і правда на дощик буде собиратися. Чим більше активність на каналі, тим краще. А яка активність? Алгоритм Ютуба не розпізнає, йому головне активність. А це лайки, дизлайки, хоч матюхи пишіть. Це вас лише заблокує Ютуб, не мене. Краса яка. Так оце я ріжу і думаю, людоньки добрі, а ви що, та глядачка, ви що себе клянете, вибачте на слові? Чи ви себе не любите? Чи я не знаю, це наскільки це треба бути ображеною, напевно, на світ білий, що і так у цьому житті радості мало, а для нашої країни і поготів тієї радості мало, що ой, я молодець, знаєте, я молодець, я вперше поживцювала хризантему і в мене вийшло, дивіться. Купить її, хто не купить, але я молодець, бо в мене це вийшло. Я вперше в житті вирощую кермек. Я з весни, як він зійшов на оті ниточки, як подивилася, думаю, все, не буде діла. Це таке я затіяла, тільки вклала гроші, е, ґрунт і так далі. О, ще ґрунту треба буде купувати. У мене вийшло. Я молодець. І ви молодці усі. Та хваліть себе, люди, любіть себе трошечки. Не пишіть отой негатив. Це не людину, це не мене або когось принижує. Це ви себе цим принижуєте. Ви при, приуменшаєте себе як людину. Та похваліть себе, ви молодці усі. Усі молодці. Встали вранці з ліжка, знайшли сили жити сьогоднішній день, і ви вже молодці усі. Будьте трошки якось добріші до навколишніх. Ви, якщо ви гніваєтесь на що, ну, ну всі ж однакові не будуть, і, і всі щасливі, і в усіх все добре не буде. Якщо блогер показує вам якусь там хвилинку свого життя, він вимкнув камеру і пішов жити далі. А ви не знаєте, а може він за камерою цілий день плаче, або в нього голова болить, або там якісь хвороби такі, що не розказують. Ой. Просто я не ображаюся на ці коментарі взагалі ніяк. Уже трошки, на, трошки шкіра стала грубіша. Просто і досі мене дивують, що є отакі, яке цікаво, яке мислення у таких людей. Я навіть не знаю. Я настільки лінива, що я, я не ставлю дизлайки, і я майже нікому не пишу коментарі. Якщо я напишу десь комусь коментар, то це раз на три місяці, їй Богу. Краще поставила лайк і пішла. Подивилася, мій перегляд зарахувався. Он який вітрюга. Ну, все, вирізала вже кермек, що й хотіла. Картоплю ми, до речі, перебрали. І ми молодці! <laughs> Ой, господи.
Ой. І знаєте, яка, яке саме більша, яка сама більша відмазка у тих, хто пише погані коментарі? А, ви стали виставляти своє життя на показ, то будьте готові до бруду, який буде литися на вас. А я завжди подумки відповідаю. Ви поставили свій коментар на показ, так будьте готові, що буде литися бруд і на ваш коментар. Життя – це бумеранг. Ой, ой, рука заболіла рука. Отак возьму. А, телефон важкий, більше ста грам, а важкий. Піду я, буду формувати чи то букети, чи просто попідв'язую, хай сохне. Вести бусічку гулять. Щось хотіла ще сказати, забулася вже. Забулася. Дуже гарні. Шелестять, як чуєте? Як гарненько шелестять квіточки. І м, якщо людина пише коментар в будь-якій соціальній мережі, значить вона зареєстрована в цій мережі. Наприклад, YouTube. Якщо ви пишете коментар, значить у вас, як би мовити, свій канал. Ви можете туди викладати відео, знімати, загружати собі окремо YouTube-студію, через яку це все робиться. І показати на своєму прикладі, а як краще має бути у вашому розумінні. Але цього ви не зробите. Як писала одна жіночка, не в мене на відео, у іншої блогерші, дуже відомої в Україні. Вона мені подобається. А, я місяць спробувала вести блог, вона так написала, місяць. Знімати своє повсякденне життя, свій будинок, свій двір, і мене не витримало. Це ж треба все держати в порядку, щоб скрізь була красива картинка, чистота, красота. А я, я не держу це в порядку. У мене як є, так і є. Порядок, значить порядок. Десь щось валяється, ну там, десь щось не полене, там, наприклад. Я показую все так, як є. У мене сходи, наприклад, там показує під будинком. Я нічого не готую. Я виходжу і включаю камеру. У мене немає ніякої підготовки перед відео. Так само ось я зараз вийшла. У мене не було ніякої підготовки перед відео. Так що будьмо трохи добрішими. Невже мало горя у нашій країні, що треба оце зриватися на комусь, на незнайомій людині? Покажіть на своєму прикладі, як має бути краще. І любіть себе, будь ласка, любіть себе. Ближчої людини за вас самих у вас нікого немає. Сьогодні з вами є друзі рідні, а завтра їх немає. А ви в себе одні. І ви з собою живете все життя. Ну, я ж живу разом, я, якось же я до себе привикла, вже живу тридцять вісім років із собою. Так, гарного вам дня. Понесла я оце все.
Ой, ще раз покажу вам, дивіться, яка краса. М, поки сирий, він важенький, а як висихає, робиться легеньким. У мене таке замовлення від мами, що був... Ой, рука вже не можу. Це ще й рука моя хвора. Замовлення від мами таке, щоб у кожній кімнаті будинку стояло по гарному великому букету. Тому що запах сухих квітів у будинку, це і ароматизатора не треба. Чесне слово, у мене в залі зараз стоять кермек сушений, там е- безсмертник, е- таке стоїть. То заходиш, запах такий, таких сушених квітів, дуже приємних якихось трав, лаванда лежить, дуже гарно. Все, пішла я. Та йди ти вже. По скриптум. А як це все на одну руку взяти? Тут шершень десь літав. А, чи він полетів, чи заліз мені в квіти. О, бачите, наскільки? Наскільки ось, наскільки більше, вищий букет. Зараз понесу. І, напевно, зараз вийду, таки назбираю там насіння якого-небудь сухоцвітів. Отаких не буду садити. Гліптерум. Це в мене тапки пукають. Хоча там, а, є насіннячко. Ну, не дуже вони мені в букетах подобаються. Вони надто тонесеньке, стебло в них надто тоненьке. А там не знаю, може ще й, а може свого назбираю. А ну, що воно там? М, таке. Пішла я.